Друзі, усім привіт! Сьогодні хотів би поговорити з вами трішки про експедицію. Так як багато хто не розуміє, чи потрібно їм вайпатись чи ні, тому що хтось вже як декілька тижнів прокачав 75 рівень, хтось до сих пір на своєму шляху до нього. Я грав у різні ігри по типу Арени Breakout, де вайпів взагалі не було, тільки коли були плейтести, ну і так само, в принципі, і в Арку. Також я грав в Dark and Darker, в якому вайпи були кожного сезону. Що ж до арку, тут система працює таким чином, що ви самостійно вибираєте, чи хочете ви вайпати свого персонажа, чи ні. Само собою, це все не просто так, за це ви будете получати деякі бонуси, але й також певні мінуси. А ще майте на увазі, що ближче до самих дат вайпу розробники можуть внести певні корективи до системи вайпу. Спочатку хотів би пройтися з мінусів, а саме з того, що у вас пропаде або обнулиться. Насамперед це слоти розширення, за які ви платили, щоб стеш ваш був більший, та усі предмети, які ви заробили своєю важкою працею. Наступне це всі блюпринти, які ви встигли вивчити. Але на рахунок цього багато гравців, в тому числі і я, збирають собі дублікати блюпринтів, які вони вже встигли вивчити, щоб у майбутньому, коли буде доступний вайп, передати своєму другу ці блюпринти, щоб потім вайпнутись, після чого ваш друг, який вирішив не вайпатись, міг передати вам ці блюпринти. Але так як багато гравців вже до цього додумались, я вважаю, що розробники все-таки приймуть якісь міри, що не можна буде так зробити. Можливо, вони відмінять вайп блюпринтів або зроблять так, що їх не можна буде виносити в рейд. Тому, друзі, на свій розсуд вирішуйте, чи варто вам їх відкладати, чи ні, тому що ніякої інформації від розробників наразі немає. Далі йде звичайна біла валюта, з якою, до речі, не все так очевидно, тому що деякі гравці вірять в те, що при вайпі розмір вашої винагороди за сам вайп буде залежати напряму від того, скільки коштує ваш стеш, а саме предмети, які в ньому знаходяться, та кількість валюти, яка присутня на вашому балансі на момент вайпу. Я в це, звісно, не дуже то й вірю, але якщо буде якась копійка відкладатися, то я буду її лишати, напевно. Само собою буде вайпатись ваш рівень і те, що ви вже встигли прокачати. Я вважаю це основною причиною для свого конкретного вайпу, тому що Security Breach пофіксили і немає сенсу його качати знову. Також буде вайпатись Raider Den, це щось типу вашої квартири у Спиранзі. Можливо, я був неуважний чи що, але здається, ось цей інтер'єр весь вашої кімнати, він мінявся по ходу вашої прокачки. Тому ваших качачок не вийде зберегти, на жаль. Вони також вайпнуться. Також вся прогресія квестів, які ви так довго виконували, буде також скинута, на жаль. Я думаю, моїх сил не хватить, щоб їх виконати ще раз, при тому, що я не виконав їх навіть в перший раз. Максимум, що я з себе зможу видавити, це пройти квести на тригер гранату і на цьому все. Останній пункт з того, що вайпнеться, це воркшоп.
Майте на увазі, що вайпнуться тільки рівні, наскільки я розумію, а ось самі станції у вас залишаться, просто вам потрібно буде їх знову прокачати до третього рівня. Тепер давайте подивимося на те, що у вас залишиться після вайпу. Це у нас карти, вам не прийдеться знову наігрувати якусь певну кількість матчів, щоб відкрити карти. Прогресія кодексу, кому не все рівно. У вас залишиться донатна валюта, у вас залишиться синя валюта для рейдердека. Також прогрес вашого рейдердека залишиться, ваше місце у лідерборді. В принципі, це одне і те саме, напевно, вони мали на увазі скіни, які вам даються за трайлси. Ось ця косметика, тобто скіни, які ви встигли відкрити чи придбати за донатну валюту. Personal Event Progress, це, я так розумію, це зліва зверху івент у нас, який зараз іде ще спочатку з Теламонтіса. Можливо, на момент вайпу у нас буде інакший якийсь івент, майте на увазі, що воно тут збережеться, цей прогрес ваш. І так, підходимо до двох останніх пунктів. Це бонусні скілпойнти, вивчені в експедиції, та бонусні стеш-слоти, зароблені за експедицію. Наскільки я це розумію, це якщо будете робити експедицію ще раз після цієї експедиції, то ці бонуси з минулої експедиції, вони будуть за вами закріплені, вони нікуди не пропадуть. Тож це був список того, що ресетнеться і що залишиться. Але що ж ми получимо за те, що ми починатимемо все спочатку? Конкретно чогось немає в нас картинок чи кількості, але що сказали розробники, це те, що ми получимо за кожну експедицію якийсь унікальний скін, якийсь баф аж до наступної експедиції, можливо, це буде додатковий досвід. Хоча вони сказали також, що якщо ви будете одну за одною виконувати експедиції, ці бусти будуть якось наростати. Ще вони сказали, що гравці, які будуть робити експедицію, вони не будуть получати якоїсь прям дуже жорсткої переваги перед іншими гравцями. Але з іншої сторони, вони також сказали, що після вайпу ви получите додаткові скілпойнти, тобто максимальний рівень може так і залишитись 75-м, але починати свою гру після вайпу ви будете з 5 додатковими скілпойнтами. Тому моє заключення таке: якщо ви казуальний ігрок, якщо ви граєте по 2-4 години в день, ви заходите в ігру, щоб проникнутися атмосферою або з друзями провести час класно, ви не граєте ради перемоги, а просто повеселитися, то вайп вам, в принципі, ні для чого. Якщо ж ви хочете там десь через рік пофлексити, що ви от зробили експедицію, ви починали з самого початку ігру і грати. Якщо для вас не є проблемою знову прокачувати рівні, то, в принципі, вибір для вас очевидний, я вважаю. В будь-якому випадку, яким би ви гравцем не були, якщо вам не важко, ви можете паралельно виконувати експедицію і ближче вже до самого дня відправки вашого персонажа в експедицію буде більше інформації про те, як вайп буде працювати, що ви получите конкретно. Бо, друзі, надіюсь, я зміг відповісти на деякі ваші питання та схилити вас на ту чи іншу сторону, щоб вам було легше вибрати, чи будете ви вайпатись, чи вам це не потрібно взагалі. Тож, друзі, якщо це відео було вам корисно, поставте, будь ласка, під ним лайк, пишіть у коментарях, чи збираєтесь ви вайпатись, чи ні.
Також в описанні під відео є ссылочка на мій Discord. Там ви можете обмінюватись речами з іншими гравцями, також знайти собі друга по грі. А ще я лишаю там ссылочки на різні корисні ресурси. А на цьому все. Дякую всім за перегляд, цілую всіх пупочок. До наступного разу.